Вітаю! Ми часто стикаємося з необхідністю писати щось складне та глобальне парою слів, щоб не перетворювати відповідь на якусь лекцію на пару годин. Так, наприклад, ми кажемо, що сонце сходить на сході, а заходить на заході, хоча насправді сонце нікуди не заходить і не сходить, це земля обертається навколо нього. Але якщо починати пояснення, що таке ніч та день з будови сонячної системи, то це може зайняти багато часу, навіть забагато. Тому ми кажемо, що сонце зайшло. І такі спрощення існують щодо багатьох сфер діяльності, насправді це, в принципі, нормально. Не дуже нормальним це стає, коли це спрощення перетворюється на якийсь міф або навіть міфи, і люди починають сприймати їх за чисту монету. Тому, власне, я вирішив розібрати декілька розповсюджених міфів стосовно фото та відео. Погнали, буде цікаво. Міф перший. Розмір матриці. Існує дуже поширений міф щодо того, що розмір матриці впливає на глибину різкості, а точніше на глибину різко зображеного простору. Багато хто через це прямо виправдовує свою необхідність покупки саме повнокадрової камери. Насправді існує декілька цілком точних та математичних формул для визначення глибини різко зображеного простору, і в жодній з них не фігурує така величина, як розмір сенсора. Розмір сенсора, тим не менш, матиме вплив на глибину різкості в реальному житті, але у дещо не такий спосіб, як ви думаєте. Справа в тому, що оскільки від розміру сенсора змінюється поле зору об'єктива, тобто працює той самий кроп-фактор, то для отримання знімку аналогічного масштабу одним і тим самим об'єктивом вам треба змінити відстань до об'єкту зйомки. І ось саме через це, через відстань, вже зміниться глибина різкості, зовсім не через розмір матриці. Складно? Я колись, думаю, зроблю повноцінне відео на цю тему, а поки можете сходити в Вікіпедію, краще англійську. Там, в принципі, все є, це не таємна інформація, я посилання залишу в описі до цього відео. Другий міф – зум ногами. Часто при виборі фокусної відстані об'єктива люди кажуть про зум ногами, маючи на увазі, що якщо треба зняти ширше чи ближче, не треба щось вигадувати, треба просто підійти чи відійти на необхідну відстань і отримати необхідний масштаб знімка. Звичайно, якщо є просто необхідність отримати хоч якийсь знімок, то це працює. І іноді просто немає іншого вибору. Якщо прям дуже треба, спонтанне фото на паспорт, а в руках у вас тільки якийсь об'єктив на вісімсот міліметрів, ну, то, звичайно, доведеться зумувати ногами і човгати подалі. Але якщо ми говоримо про якусь продуману, сплановану фотографію, яка робиться не тільки руками, а ще й трохи головою, то вибір об'єктиву робиться не тільки і не стільки через те, що в нього влізе, а відповідно до того, який результат ви хочете отримати. Тому що один і той самий об'єктив чи сюжет, знятий в однаковому масштабі, буде мати зовсім різну візуальну подачу через, власне, різну ступінь викривлення, притаманну різним фокусним відстаням.
Портрет, знятий на двадцять та двісті міліметрів, буде зовсім по-іншому виглядати і сприйматися, але обидва мають право на існування. І вибір об'єктива має на меті отримати бажаний вигляд, лук вашої картинки, якщо хочете, передати якесь почуття, думку, ваше сприйняття того чи кого, що ви фотографуєте. І зум ногами тут абсолютно хибна концепція, тому що якщо вам треба вигляд, який дає чотириста міліметрів, то вам треба чотириста міліметрів. І якщо просто підійти і зняти на полтос те саме, то виглядати воно буде абсолютно по-іншому. Тож зум ногами, звичайно, ніхто не відміняв, але це лише коли немає іншого виходу. Часто кажуть, що високий ISO є причиною шуму на фотографіях. Насправді ж причина просто в недостачі світла. Шум виникає, коли на піксель попало замало фотонів, а всі інші причини вторинні. Чи ми повісили щільний фільтр, чи хотіли поставити коротку витримку, чи знімали вночі, чи ще щось, неважливо. Причиною шуму було в те, що в камеру попало мало світла. Звичайно, в такому випадку ми піднімаємо ISO, щоб отримати світлішу картинку, коли нам не вистачає того самого світла. І тому бачимо шум на своїх фото та відео. Але не треба плутати причину та наслідок, курку та яйця. Шум з'явився тому, що було мало світла, і щоб отримати світлішу картинку, ми додали ISO, а не навпаки. До питання ISO я більш детально ще повернусь у наступних відео. Тож підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, бла-бла-бла, буде цікаво. Мій самий улюблений міф полягає в тому, що плівка у цифровому еквіваленті має якусь неймовірну роздільну здатність. Називають цифру типу вісімдесят сім мегапікселів для Fuji Velvia та по двадцять-сорок мегапікселів у звичайних плівок, типу там Kodak Gold. Це рахують напряму, переводячи заявлені виробником параметри роздільної здатності плівки у лініях на міліметрах в пікселі на міліметр. Тобто, якщо для Velvia заявлено сто шістдесят пар ліній на міліметр, то рахують, що на кожну лінію треба по пікселу, тобто виходить триста двадцять на триста двадцять пікселів у кожному міліметрі. І, враховуючи площу плівки, видають на гора історію типу п'ятдесят-сто мегапікселів. Воно то може у ідеальному світі так і є, проблема тільки в тому, що реальна роздільна здатність плівки ще залежить від того, у чому її проявили, як її зберігали і так далі. І фактична роздільна здатність плівки по факту стає меншою кілька разів. Для тридцятип'ятиміліметрової Velvia це приблизно шістнадцять мегапікселів лише. Більше можете почитати у статті Роджера Кларка, я посилання залишу в описі до відео. Там англійською складно, але цікаво. Те саме стосується і динамічного діапазону. Якщо вірити компанії Kodak, а це реклама все ж інформацію, то більшість плівок мало динамічний діапазон в районі тринадцяти стопів, і це ще гарний показник, оскільки слайди мали значно менший динамічний діапазон.
В той же час більшість цифрових камер зараз мають динамічний діапазон чотирнадцять і більше стопів. Причому, як ми вже дізналися, ще й більшу роздільну здатність. Тобто технічно цифра давно вже обскакала плівку по всім параметрам. Але багато хто любить плівку все одно. Зовсім не за якісь технічні параметри, а за емоції, досвід, відчуття, які не виміряти цифрами. І це прекрасно. Дуже часто люди вважають, що для того, щоб робити кращі фотографії, не вистачає якоїсь фішки девайсу, функціоналу. Куплю нову камеру і як піде. Чи там ясно, що в них такі фото, бо воно в них які камери. І так далі. Насправді зараз немає поганих камер. І десять років тому їх вже не було. Якість знімка, шуми, динамічний діапазон в камерах, випущених за останні років десять-п'ятнадцять, вони вже на настільки високому рівні, що мало хто побачить різницю в результаті. А клієнтам, як правило, взагалі пофігу, на що ви там знімаєте. Ціна вашої техніки не є цінністю для замовника. Цінність для замовника має результат. А як ви його досягли, то вже ваш головний біль. Тому камери стають краще, однозначно. Стають зручніше, додаються якісь фішки, тички, брички і так далі. Але за фотографа вони все одно не фотографують. І саме тому у багатьох фотографів взагалі немає особистої камери. Під задачу вони орендують чи їм надають якусь камеру, і вони нею знімають. Тому що всі камери можуть дати класний результат, але не всі люди можуть його дати. Адже бачення кадру та вміння не замінить ніяка технічна новинка. Як ніщо не замінить і Україна. Тому чим можете, допомагайте Україні, вона у нас одна. І до нових цікавих зустрічей. Па-па.